Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні у нас 2 липня, і я зірвав перший кавунчик. Це у нас гібрид, який називається Есмеральда. Висаджували ми розсадою у квітні місяці, десь до 10 числа, можливо 10, 8, 10, я вже точно не пам'ятаю. І, на жаль, записі немає, чомусь я саме на Есмеральду не записував. По звуку вже вона, як чуєте, бухтить, не дзвонить. Вусик і лопатка вже підсохли, ну не сильно так, щоб, але почали підсихати. Не втримався, зірвав, що буде, те й буде. Надіюся, зелений не буде, має бути вже такий хоча б не максимально стиглий, але більш-менш нормальний. Ну, подивимося, розріжемо. Даний екземплярчик заважив на 4 кг 600 грам. Ну, Есмеральда вона сама по собі велика, там не є. Там, мабуть, до 8 кг, якщо я не помиляюся, це максимально. І то, якщо є. Вона там така більш порціонна, мабуть, кілограм 6-5 для неї це норма. Ну, такий у неї, бачите, цікавий окрас. Мені подобається, що вона така темненька. Не така, як ми звикли бачити, звичайні кавуни, вони більш світліші. А ця більш така темненька. Ну, прикольна така. Так. Відріжемо хвостика, щоб не заважав. Ну що, будемо розрізати перший кавун в цьому році, 2024-му. Да, до речі, тут, бачите, ще є таке невеличке п'ятенце. Я не знаю, можливо, трішки полежала, воно стало більше б жовтіше, а можливо і ні. Можливо, таке і залишилося б. Ну, трішки, бачите, таке п'ятно є. Так, зараз буде момент істини, як то кажуть. Так, зараз будемо дивитися, що ж воно з цього вийде. 2 липня 2024. О, ну, можна сказати, вона вже достигла. Насіння такого коричневого кольору. Як бачите, насіння не дуже багато. Вона досить транспортабельна, я б сказав, дуже гарна в неї транспортабельність, тому що, дивіться, наскільки хороша товста стінка. Вона щоб і не дуже товста, але і кріпка, така, ну, чудова для транспортування саме те. Бачите, є невелика тріщинка в м'якоті. Ну, така не критична, нормальна. Дуже-дуже красиве забарвлення. Вона така м'якоть красна-красна. І насіння, бачите, небагато. Небагато, воно дрібне і такого коричневого кольору.
Так що я не прогадав, бачите, насіння дуже дрібненьке. Дуже-дуже. Не прогадав я таки, що зірвали ми цю есмеральду, вона вже достигла. На 2 липня. Це, можна сказати, в мене рекорд. На такий час в мене ще кавунів не було. Так, ну що, не будемо відтягувати і зараз одну половинку ми попробуємо. Ой, яка краса. Яка краса. Ви знаєте, вже добре набрав цукрів. Хорош такий приємний смак, солоденький, дуже ніжна м'якоть, в роті розтає. Класний кавунчик. І дивіться, як вигризається. Вигризається просто чудово. Взагалі бомбезно. Кавунчик огонь. На цей час, на 2 липня, це просто клас. Вигризається шикарно. Ну, як бачите, насіння взагалі я там далі, як скибочку цю різав, насіння, бачите, взагалі немає. Ну, є, але не багато, дуже мало. Ну що, зараз заміряємо по цукрам, по бріксам. Ну, можу так сказати, десь, на мій погляд, ну, 10 має бути, 10,5 до 11. Ну, до 11, можливо, не дотягне. Але смак класний, мені подобається. От, в принципі, нічого не хотів би я в неї додати по смаку. От як зараз є, взагалі мене повністю влаштовує. Навіть не хотів би я, щоб вона була більш солодшою. От наскільки воно все гармонійно, класно в неї там все сочетається. От зараз як є, так і є. Так, будемо зараз дивитися, що у нас там по бріксах.
Так, отут ось візьму шматочок. Ну, дуже січна така. Гарно так зараз змочимо, щоб максимально. І будемо зараз дивитися. Ну, що я хочу сказати? Майже вгадав. Майже 11 брікс. Десь так 10,8. Да, десь 10,8, 10,9, десь отак. Ну, ближче там уже воно підбирається до 10. Ой, вибачаюсь, до 11. Так що майже 11 брікс. Ну, майже 11 не рахується, тому 10,8, 10,9 зараховано. Дуже класний кавунчик. На 2 липня просто бомба. Це у нас Есмеральда. Всім дякую за увагу. Бажаю вам гарних врожаїв, хороших смачних кавунів. До побачення!